Склад депутатів Хорольської міської ради визначений законодавством в кількості тридцяти депутатів. На пленарне засідання позачергової шістдесят п'ятої сесії міської ради шостого скликання прибуло вісімнадцять депутатів. Відповідно закону України про місцеве самоврядування в Україні, сесія є правомочною. В кого будь-які пропозиції щодо роботи сесії?
Розпочати.
Розпочати. У засіданні сесії беруть участь депутат районної ради Хижняков Віталій Вікторович, ну і редактор газети «Вісті Хорольщини» Лисенко Юрій Олексійович, члени виконавчого комітету. Отже, поступила пропозиція розпочати. Хто за, прошу голосувати. Так, проти, утримали одноголосно. Отже, шістдесят п'ята позачергова сесія Хорольської міської ради оголошується відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Так, щодо порядку денного. Незважаючи на те, що це позачергова сесія, порядок денний був розміщений на сайті Хорольської міської ради. Е, є необхідність його зачитувати? Немає. Е, прошу порядок денний за основу. Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно. Будь ласка, Валентина Миколаївна, я...
Так, зміни доповнення до порядку денного є? Немає. Прошу голосувати в цілому. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято одноголосно. Щодо регламенту роботи, в зв'язку з тим, що всі питання, їх небагато, лише чотири, було розглянуті на засіданні постійних комісій, пропонується по кожному питанню до п'яти хвилин. Сесію закінчити за двадцять хвилин без перерви. Немає інших пропозицій? Нема. Хто за? Проти? Утримались одноголосно. Переходимо до розгляду питань повістки денної позачергової сесії. Перше питання про зміни до міського бюджету на дві тисячі п'ятнадцятий рік. Вітряк Алла Івановна, головний бухгалтер міської ради. Ну, недавно ми питання тільки що розглядали. Є запитання до доповідача? Немає. Тоді пропонується проект рішення. Відповідно до пункту двадцять три частини першої статті двадцять шостої Закону України про місцеве самоврядування в Україні, статті сімдесят сім Бюджетного кодексу України, Хорольська міська рада вирішила: перше, внести зміни до міського бюджету на дві тисячі п'ятнадцятий рік, друге, міський бюджет на дві тисячі п'ятнадцятий рік викласти в новій редакції. Ну, ще раз нагадую, що це стосується утримання дитячих садків. Тобто сесія міської ради приймає рішення про те, що в дві тисячі п'ятнадцятому році дитячі садки залишаються у Хорольській міській раді, територіальній громаді міста, і фінансуватимуться за рахунок трансферту з районного бюджету. Сума трансферту, Алла Івановна, назвіть на всякий випадок суму трансферту.
Шість мільйонів триста вісімнадцять тисяч шістсот.
Зрозуміло, так? Е, є запитання до проекту рішення?
Нема.
Немає. За основу. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Зміни доповнення є? Немає. В цілому. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Наступне питання. Про затвердження річного плану державних закупівель на дві тисячі п'ятнадцятий рік. Захарова Тамара Василівна, завідуюча відділом соціально-економічного розвитку. Питання розглядалось на спільному засіданні постійних комісій. Є запитання до доповідача? Немає. Пропонується проект рішення. Будь ласка, озвучте.
Затвердити річний план державних закупівель на дві тисячі п'ятнадцятий рік на закупівлю природного газу в кількості сто тридцять дві тисячі сто метрів кубічних на суму дев'ятсот вісімдесят шість тисяч триста вісімдесят, триста п'ятдесят вісім гривень дев'яносто дев'ять копійок. Енергія електрична в кількості сто десять тисяч кіловат на суму сто сімдесят чотири тисячі триста вісімдесят три гривні.
Так, є запитання до проекту рішення?
Нема.
Проект рішення за основу. Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно. Зміни доповнення? Немає. В цілому. Хто за?
Проти? Утримались? Рішення прийнято. Наступне питання про звільнення від батьківської плати за перебування дитини в дитячому садку міста. Питання розглядалось на засіданні постійних комісій. Е, пропонується проект рішення. Сесія міської ради вирішила звільнити Пікова Юлію Сергіївну від батьківської плати за перебування дитини Пікова Артура Вадимовича дві тисячі восьмого року народження в дитячому садку «Яблунька» з першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року до кінця року. Друге. Звільнити Сидоренко Світлану Петрівну від батьківської плати за перебування дитини Корнієнка Максима Олеговича дві тисячі десятого року народження в дитячому садку «Яблунька» з першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року до кінця року. І третє. Звільнити Кирикивицю Оксану Валеріївну від батьківської плати за перебування дітей Кирикивиці Андрія Олександровича дві тисячі дев'ятого року народження та Кирикивиці Дарини Олександрівни дві тисячі дванадцятого року народження в дитячому садку «Веселка» з першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року до кінця року. Пропонується проект рішення за основу. Хто за? Проти? Утримались? В цілому. Хто за? Проти? Утримались одноголосно. Дякую. І останнє питання повістки денної про внесення змін до складу виконавчого комітету міської ради доповідаю і я. У зв'язку із зміною, ви знаєте, секретаря міської ради пропонується проект рішення. Про внесення змін до складу виконавчого комітету міської ради. Відповідно до пункту три частини один статті двадцять шість, пункт підпунктів п'ять, пункту чотири, статті сорок два, пункту чотири статті п'ятдесят один Закону про місцеве самоврядування в Україні, в зв'язку з достроковим припиненням повноважень секретаря міської ради, сесія міської ради вирішила: перше, вивести зі складу виконавчого комітету міської ради Хроменко Валентину Миколаївну і друге, ввести до складу виконавчого комітету Кирикивицю Валентину Миколаївну, секретаря міської ради. Е, є запитання до проекту рішень? Немає? Е, за основу, хто за? Проти? Утримались одноголосно. Зміни доповнення? Немає. В цілому, хто за? Проти? Утримались одноголосно. Ну, я ще раз дякую Валентині Миколаївні вам за плідну роботу. І я думаю, на черговій сесії ми ще до цього питання повернемося. Отже, питання порядку денної позачергової шістдесят п'ятої сесії міської ради шостого скликання вичерпані. У кого будуть якісь зауваження до роботи сесії? Немає? Немає. Тоді, отже, значить, шістдесят п'ята позачергова сесія Хорольської міської ради шостого скликання оголошується закритою.
Ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.